Набір на військову службу за контрактом у підрозділи Збройних сил України триває. Зокрема, він проводиться й у частинах, які дислокуються на території Чернівецької області та у самих Чернівцях. Представники обласного військового комісаріату запевняють, перевагами контрактної служби є щомісячне грошове забезпечення, перебування на квартирному обліку для отримання житла, а також безкоштовне медичне обслуговування. Популярна така служба і серед колишніх учасників АТО, зокрема таких як Тарас Собко.
На даний час служу по контракту в військкоматі. Службу, як сказати, я вже до цього привик, нічого нового нема. Зарплата нормальна, так як кажуть, так і є. Сім з половиною – це мінімум у солдатів сім, ну, так як я молодший сержант на посаді, то сім з половиною і вище.
Розпочав службу Тарас у Львівській вісімдесятій аеромобільній бригаді у дві тисячі дванадцятому році. Згодом перевівся на контракт. З початком АТО пішов боронити Україну від окупантів.
Місто Щастя, Луганський аеропорт найбільше від самого початку і до кінця. Село Георгіївка, Лутугіни і околиці навколо Луганського аеропорта.
Наприкінці дві тисячі чотирнадцятого року Тарас отримав поранення і був комісований.
Поранення в руку, праву в лікоть. Була дирка чотири на чотири. Через це поранення звільнився, тому що фізично нічого не можу робити.
Чернівецький міський військовий комісаріат і надалі закликає буковинців обирати службу за контрактом у Збройних силах України. Юрій Гомонович, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.